Ось так у класній кімнаті діти під час занять сидять в теплому одязі. Вихователька Тетяна Козачинська показує термометр.
Температура нашого, в нашому класі п'ятнадцять градусів. Кожного дня ми просимо батьків, щоб вони вдягали дітей тепліше, тому що дуже холодно в класі і дуже дітки замерзають. Ручки в них холодні і більше в класі рухаємося. Дітки ходять до їдальні, п'ють тепленьку водичку.
В цьому класі вихователька Діана Чернієнко показує холодні батареї.
Ну, батареї холодні в класах. Ну, порівняно, да, в класах холодно. Ну, бажано, звісно, діти дуже мерзнуть. У нас бувають такі дні, що, ну, інколи, бачите, вдівають жилеточки, он також в жилеточках сидять, бо, ну, холодно. Буває від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів, ну, інколи там, може трошки, ну, включаємо, буває, <laughs> дуйчик, тому що дуже холодно.
Це кімната ясельної групи. У дітей тиха година, вони сплять одягнені, розповідає вихователька Анастасія Копієвська.
Ми знаходимося в дошкільній молодшій групі. Зараз у нас на термометрі дев'ятнадцять градусів. Ми додатково опалюємо електричним обігрівачем.
Директор Наталія Станкевич говорить, опалення у школі і дитячому садочку немає з п'ятнадцятого листопада. За її словами, представники підприємства «Кіровоградтепло», яке опалює ці приміщення, не пояснюють причини відсутності опалення.
Десь неділі вже дві. Отака ситуація. Зранку ми приходимо, то дуже так прохолодно в закладі. У нас зараз скорочені уроки на десять хвилин. Попереджуємо батьків, щоб дітей добре вдягали. чотирнадцять градусів по класам, це зранку. Ну, потім, звичайно, діти, дітей дуже багато по класам, то так уже температура піднімалась п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Ну, намагаємось теплу воду давати, звичайно, чаю побільше дітям.
Під час зйомок сюжету ми зустріли в школі працівника підприємства «Кіровоградтепло» Ірину Міллер. Причини відсутності тепла вона не пояснила.
Я походила по классам везде.
Я походила по класам, двадцять чотири класи обійшла. Середня температура у мене вийшла п'ятнадцять і п'ять. Є п'ятнадцять і три, шістнадцять і п'ять. Я складаю акт, відповідальні особи підписую тут і я несу на підприємство. Я фіксую факт і все, я не можу коментувати, чому тут немає тепла.
Причина відсутності тепла – порив мереж, каже начальник відділу обласного управління Держпродспоживслужби Галина Сабадаш.
По місту Кропивницькому це у нас із-за пориву по Д Н З номер сорок сім і гімназії дев'ять відмічалися порушення повітряно-теплового режиму, а також по спецшколі номер один, де в дошкільному відділенні температура повітря становила вісімнадцять, а в шкі-, шкільному відділенні становила п'ятнадцять.
За інформацією керівників даних закладів і управління освіти, щоб дотримуватись повітряно-теплового режиму, проводиться включення обігрівачів в групових приміщеннях, в школах скорочені уроки запроваджуються. Також діткам рекомендують одягатися в теплий одяг.
Скільки триватиме навчання без опалення, у школі не знають, каже директор Наталія Станкевич. Поки щодня фіксують температуру в класах і складають акти. Антоніна Крейтор, Сергій Баранюк. День за днем.